Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Буду доповнювати своє попереднє відео про комплекси, тому що насправді в мене є ще що сказати стосовно них. Отже, що хочу сказати. У мене сьогодні вискочив прекрасний прищ, ось тут, бачите? І я подумала про те, що е, є якесь все одно в мене особисто, буду казати за себе, є оцей дурнуватий тиск, що я не можу сісти і просто записати відео без укладки чи без якогось тотал мейкапу. Мене це ж сильно дратує. Мене дратує те, що е, якби я, м- знаєте, ну, є якийсь певний вплив того, що я можу викласти відео, і мені хтось може написати: ой, фу, ви так сьогодні погано виглядаєте, чи ще щось в цьому дусі. І я, коротше, в мене сьогодні такий виклик. Не те, що навіть собі виклик, а просто я не хочу зупиняти себе, думаючи про те, що мені хтось напише, що я якось не так виглядаю. Тому досить символічно, що сьогодні вискочив прищ. Ось, але тим не менш, просто ті, хто лікував акне, знають, що це таке. Стрес. У мене, <laughs> у мене сьогодні підвищилась тривога. Отже, в минулому відео я говорила про комплекси. Там було відверте відео, прям, знаєте, крик душі. Я реально не розумію, і мені дуже насправді шкода людей, які піддаються впливу соціуму, піддаються впливу оцієї ідеальності і намагаються з собою щось робити, щось змінювати в собі, коли це йде не від душі, коли це не йде від, знаєте, дійсно реального бажання, коли це нав'язана якась думка про те, ким і як ти маєш виглядати, ким ти маєш бути. От. І <clears throat> мені дійсно хотілося донести в тому відео е, думку про те, що насправді, якщо б не було якихось оцих уявних, умовних стереотипів стосовно зовнішності, всі б жили щасливим життям і всім було б класно, розумієте? Ну, типу, не було б такого, що от е, великі сіськи – це класно, а маленькі – погано. Великий зріст – це добре, а низький – це погано. Тому що я розумію, незалежно від чоловіка чи жінка, е, у кожного <laughs> із нас є якісь комплекси, які нам заважають просто кайфувати, бути собою. Я нещодавно бачила якесь відео, де... А як його звати актора цього зараз? Дж... М... Клауді Джоуні младший. Закомбінуйте ці е, слова, і <laughs> я думаю, ви зрозуміли, хто він. Не пам'ятаю, як його звати, але тим не менше, я побачила відео, де говорилося про те, що він, е, коротше, вдягаючи взуття, кладе собі підбори взуття, тому що він, ну, типу, низького зросту, і там було дуже багато фоток за взуттям, де прям видно, що він стоїть на підборі. Тобто якась така вкладка взуття. Тобто навіть людина з Голлівуду, яка знімається в кіно, він досить популярний, він є, ну, тобто він соромиться свого зросту. Ви розумієте, наскільки це, це капець, це печально. Є операції по збільшенню зросту. Я вважаю, що це трошки, ну, це дивно. Типу, ти прийшов сюди в світ для того, щоб переживати різний досвід, і замість того, щоб просто насолоджуватися життям, більшість людей страждають від того, що вони не можуть щось зробити, чи не можуть просто розслабитися і бути собою, їм треба щось змінити в собі.
Але тим не менш, що хотіла сьогодні ще сказати таку річ. Насправді, стосовно операцій хочу поговорити. Поговорити про операції, про такі якісь досить, як це сказати, активні, як це правильно сказати, ну, щось таке, операції, тобто якісь такі активні хірургічні прям втручання в свою зовнішність. З одного боку, я розумію, що, в принципі, окей, давайте порозсуждаємо, що відрізняється, чим, в чому є різниця між збільшенням грудей і, наприклад, зміною зачіски. Тобто, ну, глобально, да, тобто ми змінюємо зовнішність. Якщо я підстрижу зараз на, на лисо, це буде один образ. Якщо я нарощу волосся, це буде інший образ. Тобто зміна зовнішності, вона є, да? Якщо я, наприклад, пофарбую волосся, це зміна зовнішності. Якщо я, умовно, збільшу груди, ну це теж зміна зовнішності, або збільшу губи, не знаю, що ще можна збільшити чи зменшити. Це зміна зовнішності. І з одного боку, окей, чим це відрізняється? Ну, можна тоді сказати, що окей, давайте не будемо фарбувати волосся, тому що це зміна нашого зовнішності. І якби якщо ми типу, приймаємо себе, то тоді <laughs> можна сказати, що всі якісь втручання зі зовнішністю, включаючи, не знаю, підстригання нігтів, підстригання кінчиків на волосі, на волосі, в принципі, це от втручання, ми не маємо це робити, ми маємо приймати себе такими, якими ми є. Що з одного боку звучить, наче досить дивно, тому що, ну, come on, не всі, типу, хочуть мати довге волосся, да? Чи не всі хочуть мати коротке волосся. І, відповідно, є питання, чим тоді це відрізняється? Ну, типу, це ж зміна? Зміна. Погоджуюсь, не настільки глобально, не настільки е, це пов'язано зі здоров'ям, тому що, погодьтеся, да, робити собі операцію на носі, чи, в принципі, якісь втручання, да, вдихати, як це правильно називається, почекайте. Хотіла сказати токсикоз. Да, <laughs> уже, коли роблять анестезію, да, тобто я знаю, що це не сильно класно, коли це роблять. А це ж називається анестезія? Анестезіолог, все правильно. Е, тобто, коли взагалі операції, якісь втручання, це не сильно круто. Більшість того, е, ми ж не знаємо багато ситуацій, коли це закінчувалося погано. Навіть те саме там збільшення грудей. Є багато випадків, коли це не класна картинка, а це погана ситуація, яка виникла після. Да? Тобто це якісь ускладнення, це, в принципі, видалення імплантів, і це ще гірше <laughs> було, ніж було до. І тобто, ну, з одного боку, да, піти схуднути, чи там, не знаю, записатися до тренажерної зали, підстригти кінчики, або якось пофарбувати волосся, це такий, ну, мінімальний якийсь, знаєте, зміна мінімальна порівняно з операціями. Але от у мене виникло питання, виникло таке, ну, ну ж таки, я зараз просто ділюся своїми думками, тому що я не прийшла до цього якось однозначно, тому що я розумію, що в принципі, по суті своїй, люба зміна, вона, ну, якби, окей, чим це дійсно відрізняється? Втручанням серйознішим, окей, погоджуюсь, але глобально, розумієте, як будто би немає сильної різниці в цьому. Типу, в чому різниця між е, фарбуванням волосся і збільшенням губ? Нема ніякої різниці, окрім того, що, да, можна собі зробити якусь, е, щось зробити собі погане, да, нашкодити здоров'ю, коли ти збільшуєш губи, наприклад. Це такий нюанс. Тому от про це хотіла сказати. Тому в мене немає однозначної відповіді на те, чи окей це, чи не окей. І навіть коли говорити про, якщо ми будемо говорити про якісь такі, знаєте, є люди, які прямо от операція за операцією, їм треба, треба <laughs> операція за операцією, і в ітогі вони в кінці кінців отримують щось досить таке химерне на своєму обличчі, взагалі зі своїм тілом. І тут, мені здається, питання не в тому, що вони робили багато операцій, хоча, напевно, це теж впливає, а питання в тому, наскільки це було зроблено. Тому що сама по собі операція, окей, що поганого, наприклад, зробити операцію, там, підтягнути обличчя, да, коли ти старієш. Начебто в цьому немає нічого поганого, знову ж таки, можна причепитися і сказати, що а come on, а що це, типу, людина не приймає себе. І з іншої сторони, окей, чого б не продовжити собі якби стар... Ой, не старість, та, а молодість, чого б не виглядати гарно для себе, да, виглядати молодо, здавалося б. Якось, знаєте, я відчуваю якісь дві, в мене якісь іде протиріччя, <laughs> якийсь внутрішній конфлікт, тому що з одної сторони я розумію, що окей, в цьому наче немає нічого поганого, як я говорила, про біль, коли багато роблять операції, і, на мою думку, це просто, уже, знаєте, вони зроблені погано. От, вони зроблені погано. Інколи навіть і перша операція, вона теж зроблена погано через хірургічні, да, якісь помилки і так далі. Тобто немає якоїсь от різниці. Окей, якщо дівчина пішла і, і зробила собі там, зменшила ніс. Можемо ми сказати, що окей, якби з одного боку, да, вона мала на це право, і це є, в принципі, втручання, але чим воно тоді <laughs> відрізняється від фарбування волосся? Great question. Тому не знаю. Пишіть в коментарях, до речі, що ви думаєте. Але, напевно, як людина, яка дотична до ментального здоров'я, я тут хотіла би зосередити увагу саме на тому, для чого це робиться, який мотив, для чого людині це потрібно. Тому що якщо ви йдете і хочете робити якісь втручання з думкою про те, що ой, у мене щось недостатньо велике чи недостатньо маленьке, є сенс замислитись над тим, чи не керуєтесь ви саме оцією думкою соціуму, що має бути якось ідеально, чи вас, можливо, цькували за це, і ви йдете, ви хочете це зробити для того, щоб вас не цькували. Тому що навіть є якась блогерка теж в українському медіапросторі, яка зробила собі ніс, і вона таки говорила, що да, їй писали, що в неї великий ніс. Тобто людина зробила, вона фактично соціум її зламав. Сказати, що це добре чи це погано, я не знаю, як це. Типу, кожен сам вирішує, як це. Для мене це ніяк, це просто факт, який існує, але тим не менш, вона пішла на операцію для того, що через саме тиск соціуму. Тому що якщо б їй всі казали, що в неї класний ніс, вона б його не чіпала, правда? І отут цікавий момент, коли ми щось змінюємо в собі, це керовано чим? Нашим дійсним бажанням щось змінити. І от теж цікавий момент, якщо б не було правил і не було б цієї ідеальної картинки зовнішності, не було б краси, взагалі такого поняття, чи ми б взагалі замислювалися над тим, що ми хочемо щось змінити в собі?
Тобто, якщо, в принципі, не було б цих правил дев'яносто шістдесят дев'яносто, да, чоловік має виглядати трохи краще мавпи, і все в тому такому духі, чи задавались ми б питанням, що нам щось треба в собі змінити? Взагалі, чи було б таке питання? Не знаю. Думаю, що, напевно, ні. Я думаю, що ми б не замислювалися взагалі про зміну зовнішності, бо как би всі би жили собі спокійним <laughs> життям, і ніхто про це би не задумувався. Пишіть, що ви думаєте. А от. Тому ось так. Це насправді досить, знаєте, складно, коли ти намагаєшся щось собі змінити не через те, що ти хочеш, не через те, що ти любиш себе, а через те, що ти якийсь недо. Я думаю, що це, напевно, з точки зору цього, якщо дивитися, да, що ти недо, it's not okay. І з іншого боку, якщо можна щось підправити, і ти розумієш, що да, було би краще, чому б ні. Тому наче є, як я ж кажу, є якийсь внутрішній конфлікт. Типу, з одного боку, збільшення грудей, окей. Е, якби і для чого? Якщо це керовано виключно тим, що маленькі груди – це погано, наче в цьому є якийсь... Мозок оцінює це як щось таке негативне більше. З іншого боку, окей, якщо людина зробила мамопластику через те, що були якісь, да, були там декілька вагітностей, груди змінювалися, і це молода жінка, і вона просто не відчуває себе комфортно, то в це наче мозок якось характеризує як типа норм, окей. З іншого боку, чого б, це ж теж можна охарактеризувати, як вона, що вона не приймає себе, да? Окей, її до... тіло мало якийсь <laughs> певний досвід, але вона себе не приймає. Тому я ж кажу, я знаходжусь якось, я до кінця не особисто для себе, я не можу визначити, це погано чи це добре, тому я просто цю тему виношу на обговорення, на замислювання, якщо так можна сказати, але я все-таки думаю, що да, якісь втручання мають йти з позиції «я це хочу, бо це дійсно моє якесь внутрішнє відчуття, бачення», а не через те, що мені нав'язали думку, що я недо, тому мені треба щось переробити. Тому що коли ти йдеш з відчуттям «я хочу це зробити, тому що ну, я просто хочу», окей, тоді не буде ніякого внутрішнього конфлікту, не буде очікування того, що от я зараз це зроблю, і я от, я от думаю, що я коли це зроблю, то у мене щось зміниться. Особисто розкажу свій досвід, тому що насправді в мене теж були комплекси в підлітковому віці. Я вже в тому відео казала про груди, і я пам'ятаю, був такий момент, що в мене була ну, прям істерика. Мені здавалося, що все, мені <laughs> можна тільки закритися кришкою гроба, <laughs> і більше мені нічого в цьому житті не допоможе. І мама мені сказала таку цікаву річ, вона сказала: слухай, я тобі можу дати гроші на збільшення, тільки, типу, що це змінить в своєму житті? І я пам'ятаю, що я замислилася і думаю, дійсно, а що це змінить кардинально в моєму житті? Що змінить? Е, Ну, зовнішні якісь зміни, вони не відбудуться. Стосовно моєї внутрішніх якихось моїх відчуттів, так це ж я контролюю свої відчуття. Це я дивлюся на щось, як на щось погане чи на щось хороше. Точніше, я сприймаю певну річ як якусь погану чи хорошу. І фактично розмір будь-чого ви можете сприймати як щось хороше чи як щось погане. Ви можете робити з цього свою умовну якусь, да, візитну картку, а можете е, робити з цього прям проблему і комплексувати через це. Це те, як ви сприймаєте це. Бо насправді, як сприймають це інші люди, ну, має бути, по суті, байдуже, бо, блін, ну, кожен сприймає це все по-різному. І неможливо якось підлаштуватися під думку всіх. Ви не зможете бути одночасно е, якби всім і, і як це бути всім? Ну, комусь нравляться, не знаю, люди одного зросту, комусь іншого. Людина не може підлаштуватися під бачення всіх людей в світі, тому очевидно, що ви не будете <laughs> подобатися всім, да? І питання, а для чого це потрібно взагалі? От, я пам'ятаю, що ця розмова дійсно мене наштовхнула на думку про те, що зовнішність – це наше сприйняття. Ви можете дивитися на себе і бачити в собі щось жахливе, або ви можете дивитися на себе і розуміти, що оці форми, ваші руки, ваші ноги, ваше те, як ви виглядаєте, ваша фігура – це те, дійсно, що в чому є гарно. І це ваше сприйняття, а не факт, що саме цікаве. Тому що краси як такої її не існує, розумієте? Якщо взяти десять людей, десять людей можуть сказати, що краса – це щось їхнє для них, але, по суті, такої концепції краси її не, не існує. Тому що ми не можемо сказати, краса – це, і далі перечислити, що це. Це буде виключно ваша думка, це буде ваше бачення. І то не факт, що ваше, тому що більшість людей не мають своєї думки, вони мають думку більшості. Тому що, скоріш за все, якщо сказати людині, да, а от гарна жінка – це яка? Ну, там буде щось із розряду високий зріст, ну, дев'яносто шістдесят дев'яносто, як привикли говорити, да, довге волосся і так далі. Але і ви як взагалі вважаєте, що для вас таке краса? І ви можете цю думку змінити, ви можете замислитись над тим взагалі, а як мені подобається, а як я бачу красу. І чому я бачу красу тільки в тому, що нам сказали, що гарно? Чому ми не бачимо красу в тому, що нам не сказали, що гарно? А якщо б у нас було б все по-іншому? Якщо б те, що ми вважаємо негарно, нам би сказали, що це гарно. Тому що якщо ми подивимось на історію краси, я не знаю, можна так сказати чи ні, але тим не менш, тобто взагалі на якусь б'юті, да, б'юті-сферу, історію б'юті-сфери, ми побачимо, що, наприклад, там в Єгипті чи в якихось е, країнах Ближнього Сходу жінки голили ноги. А якщо було б навпаки? А якщо було б навпаки? Було б так, що от е, ноги не голили, <laughs> а навпаки, е, не знаю, волосся е- <clears throat> відрощували, ми б тоді бачили, мали б інше сприйняття реальності. Розумієте? І, по суті, це, ну, в моїй голові, я це бачу як ніяк. Краса – це ноль. Це ми, ми наділяємо красу якимись певними е, категоріями. Але краси як такої і не існує. Те, що гарно для мене, як я кажу, може бути абсолютно негарним для вас. Тому краси як такої не існує. І мій меседж е, в тому, е, щоб <clears throat> зміни, якщо вони і є, і теж і мені дійсно цікаво, ну це такі риторичні питання я задаю, е, якщо б люди дійсно не замислювалися, не було б такого поняття краси чи ні, чи взагалі б люди замислювалися над якимись змінами? <laughs> Чи було б це бажання щось змінити? І знову ж таки, зміна в чому? Зміна, ну, відростити волосся, я ж кажу, це наче не настільки глобальна зміна така, вона якби не шкодить здоров'ю, да, як зміна е, якісь уколи чи прямо операції. Тому що це начебто різні втручання, але при цьому це теж зміна. Розумієте, про що я? Сподіваюся, що розумієте. Бо в мене інколи, знаєте, думка, вона, е, як це сказати, змінюється. І я, мені здається, не завжди можу прям чітко донести її, так, як, як, якби я би сіла і її писала. Тому що коли ти пишеш, ти можеш перечитати декілька разів і обробити це по-іншому. Коли ти все-таки говориш, цієї можливості немає. Якби мова іде, вона тече і виникає різне. Тому ось так. А ще я помітила, що мені здається, я наголос роблю чомусь в цьому відео на останні склади. Але окей, тим не менше. Хай буде. Ніхто не ідеальний. А, тому ось так. Тому ось так. Підсумовуючи це відео, що хочу сказати? А, хочу сказати наступне. А, замисліться над тим, що взагалі означає краса і що таке краса для вас. І чи не впустили ви того моменту, що вас, можливо, десь підсковували, що вам говорили, що так не має бути, що ви якась товста, чи ви занадто худа, чи ви занадто висока. Я пам'ятаю, що, боже, я метр сімдесят чотири сімдесят п'ять. І я в школі, дійсно, в класі, ну, була, типу, високою дівчиною. І я пам'ятаю, що в мене була подружка, яка постійно наді мною, вона, ну, так, типу, піджартовувала. Вона казала про те, що от ти не зможеш зустріти високого чоловіка, тобі потрібно буде, чи йому потрібно буде носити з собою, типу, табуретку, щоб йому стати і, якби, ну, бути з тобою одного зросту. І мені дійсно внушили думку про те, що чоловік має бути дійсно вищий за мене. Або хоча б такого росту, як я. І це дивно, що, come on, ще й нав'язали комплекс стосовно іншої людини. <laughs> Це взагалі це ем, цікаво. Але тим не менш, я дійсно вважала, що чоловік має бути вищий за мене, що він, що як це я вдягну каблуки і він буде нижчий, це взагалі це як? Такого не може бути. І зараз я розумію, що насправді, боже, це така дурна, ну, якби, come on, серйозно.
Яка взагалі яке значення має зріст? Ніяке значення. Якщо людина гівно, хоч вона буде високою, хоч вона буде стрункою, хоч вона буде моделлю, це не змінить її суті, розумієте? І ви не будете з цією людиною, навіть якщо її фасад дуже привабливий. Те саме навпаки, людина може бути дуже вам підходити, ви будете відчувати неймовірний зв'язок, і якщо вона навіть не буде підходити під якісь умовні стереотипи в голові, які у вас є, бачення того, який має бути ідеальний чоловік чи ідеальна жінка, ви зможете з цією людиною будувати стосунки. Це, до речі, теж цікавий нюанс, що, можливо, коли ви зустрічаєте певних людей, ви відмовляєте їм якраз таки через те, що у вас є картинка в голові, як має виглядати чоловік чи жінка, і ви відмовляєте, бо воно не сходиться. Ну, я ж кажу, жінка має, да, от всіх є якась певна картинка того, як має виглядати чоловік чи жінка. Якщо, типу, це не вписується в рамки, то ця людина може, ну, вам, ви собі вирішуєте, що вона вам не підходить, хоча насправді це не має ніякого значення. Більше, навіть якщо копнути, навіть отак взяти глобально, я не розумію, чому не можна чоловікам фарбуватися? Чому жінкам можна, чоловікам ні? Ми ж всі роз-, прекрасно розуміємо, що це просто стереотип. Це так, як склалося, але, е, типу, чого має бути так? Ну, є якесь логічне пояснення цьому? Тому що так чоловіки не роблять, це не логічне пояснення. Це не аргументація, <laughs> чому вони не можуть цього робити. Те саме навпаки. Да? Коли, наприклад, жінки не могли вдягати костюми, вони не могли вдягати штани. Чого? І немає якоїсь логічної аргументації, такої, ну, я розумію, от, чого не можна торкатися гарячої праски, бо ти впечешся, і в тебе злізе шкіра. Окей, <laughs> це аргументація. А тому, що це жінка чи тому, що це чоловік, так не можна, це ніяка не аргументація, це просто якесь дебільне правило, яке придумали люди, яким всі намагаються якось слідувати. Тому що я, наприклад, помічаю, у мене є молодший брат, і в нього немає, в нього мозок не, не засраний оціми думками стосовно того, що оце дівчаче, а оце хлопчаче. І я бачу, що він, в нього є, викликає якийсь певний інтерес, там, да, жіночі якісь речі. Але я розумію, що він досліджує світ. Для нього немає, що моя сумка жіноча, вона жіноча і oh my God, не дай Бог, чоловік вдягне жіночу сумку, все. Це жесть. Він уже одразу хто? Правильно, він одразу гей. Ну, типу, чого так відбувається? Це мене особисто трошки піддратовує, і я розумію, що у мене сто відсотків будуть діти в майбутньому, і мені не хотілося б їх ростити саме в концепції жіночого, чоловічого, і мені б хотілося, щоб вони могли обирати, не знаю, речі, вдягатися так, як вони хочуть, але я розумію, що це величезний виклик як і собі, так і їм, тому що соціум до цього не готовий. Не всі готові бачити людей, які, ну, просто беруть речі, тому що, ну, без прив'язки, без статі, що це хлопчаче, а оце чоли-, а оце, типу, дівчаче. А просто тому, що людині подобається рожевий колір, чи <laughs> подобається якийсь інший. Те саме, до речі, стосовно і зовнішності. Я ж кажу, це все велика тема стереотипів. Я її, до речі, піднімала теж частково на каналі.
Ось так, любі, будемо завершувати це відео. Я думаю, що мій меседж ви уловили, і пишіть свої думки стосовно операції, взагалі, що ви думаєте? Це зміна, тому я ж кажу, є відчуття, що наче вайб однаковий, бо те і те зміна, але з іншого боку ми якось сприймаємо операцію як щось таке досить масштабне і глобальне, да, тому що це впливає на наше здоров'я, і, звісно, можуть бути якісь не зовсім хороші наслідки після цього. Але, тим не менш, я не знаю, чому я просто останній раз, останнім часом бачу, дуже багато дівчат роблять операції, ну ті, хто транслюється в Instagram, і якось мені трошки стрьомно, тому що ви можете теж подумати про те, що вам потрібно щось робити. Хоча насправді, от, дивлячись так збоку, ну, все нормально. Людина сама собі придумала щось, що в неї щось не так. Не зрозуміло, до речі, чому вона <laughs> собі це придумала. І от їй треба це змінити. От. Я навіть на, е, наведу приклад. Є дві блогерки, ви можете здогадатися, хто це. Вони досить нещодавно, ну, я б сказала, відносно нещодавно прогриміли. От, і цікавий момент. Вони збільшили груди, я пам'ятаю, що одна з них сказала про те, що вона хотіла збільшити груди, бо вона хотіла бути схожою на одну блогерку, яка, ну, в неї така, як та описувала, енергетика така жіночна, як жіночна в кавичках, щоб це вони там <laughs> не мали на увазі, але тим не менш, суть її спіча була в тому, що після збільшення грудей вона не відчула себе так, як вона думала, що вона буде себе відчувати. І це основний меседж, який я хочу теж донести. Ви думаєте, що якщо ви збільшите щось чи зменшите щось, ви будете себе відчувати по-іншому. Але ж кажу, ні. Тому що це ваше сприйняття. Це те, як ви дивитеся на речі, це те, як ви дивитеся на світ, а не те, як воно є насправді. Ви можете дивитися на одну ту саму річ під різними кутами. Можна сказати, ой, в тебе такий гарненький маленький ніс, а можна сказати, боже, чому він в тебе такий маленький? Ніс від цього не зміниться, розумієте? Те саме, як і тіло, можна сказати, боже, яка вона жирна, а можна сказати, що да, вона з формами. Звучить по-різному. Ви змінюєте свій погляд на це. От і все. Тому ці зміни, е, я вважаю, що є сенс замислитися і попрацювати дійсно з людиною, яка вам зможе допомогти розібратися з цим питанням. Це ваше бажання дійсно ваше, чи це бажання нав'язане кимось. Ось так, любі. Будемо завершувати. Я бажаю вам класних днів, розквітаючих душ і до зустрічі в наступних відео.